Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Ні для кого не секрет, що взимку краще оминати річки та ставки, але, на жаль, далеко не всі містяни дотримуються цього правила. І саме тому рятувальники вийшли на спеціальний рейд, щоб розказати містянам про те, як правильно себе поводити біля водойм. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. До нас у гості завітали Світлана Чередниченко, речниця рятувальників Криворізького району, а також Руслан Меткий, старший інспектор відділення зв'язків з громадськістю полку патрульної поліції Кривого Рогу. Я вас вітаю.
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 Так, ви виходили на спеціальний рейд. Розкажіть нам, будь ласка, про мету такої акції.
Давайте я почну.
Будь ласка.
Мета цієї акції було зменшення нещасних випадків на водоймищах в зимовий період.
Угу. Якщо говорити про статистику, то наскільки змінилося число трагічних випадків біля водойм у цьому році в порівнянні з минулим?
На жаль, в цьому році кількість загиблих зросла, а також взагалі кількість випадків на водоймах також зросла. Це стосується і порятунку взагалі людей, і загиблих.
Угу. Тобто все ж таки цього року більше з таких трагічних випадків.
На жаль, так, можливо, через те, що діти перебувають вдома і онлайн заняття проходять, а їм потрібне спілкування, вони дуже хочуть побути в соціумі, виходять на вулицю, спілкуються, і, можливо, через це у нас і побільшало випадків трагічних.
Угу, на жаль. Якщо говорити про товщину льоду, то яка вона є безпечною для того, щоб людина могла вільно перебувати на кризі?
Це все такі умовні цифри, але вони є. Товщина льоду повинна бути не менше 7 сантиметрів, але як ми його поміряємо, так? Як виходить дитина на лід і дивиться, 7 сантиметрів можна грати.
Звичайно.
Тому треба відштовхуватись від температурного режиму, наскільки довго тривала мінусова температура, на якому рівні вона була, можливо, це мінус 1 або мінус 10. Як після цього було, яка температура була після цього, плюсова. А взагалі краще <laughs> таке питання не піднімати, да, коли люди гинуть, да, але воно є, краще на лід взагалі не йти, але коли діти вже йдуть на лід, то цьому нема пояснень.
Так, згодна. Краще, звичайно, не виходити на кригу, але все ж таки діти це часто роблять, і є й дорослі, які також потрапляють ось в такі трагічні випадки. Тут у мене виникає таке витікаюче питання стосовно рибалок. Є дуже багато таких трагічних випадків серед рибалок. От якщо говорити про товщину льоду для риболовлі, яка вважається безпечною, от хоча б приблизно ось Яка цифра?
Ну, як зазначив колега, для однієї людини це товщина льоду від 7 см, для двох і більше осіб це 12-15 см. Якщо ми розуміємо, що рибалки виходять не поодинці, а скупчуються десь в місцях, що категорично не можна робити, то, звісно, товщина льоду більше 10 сантиметрів. І коли люди виходять на таку зимову риболовлю, вони повинні розуміти, що не можна робити поруч лунок багато, не можна скупчуватись людьми в одному місці, тому що це навантаження на кригу. Тобто дотримуватися всіх правил.
Угу, максимально.
Так.
От стосовно правил, дивіться, всіх мешканців Кривого Рогу, і не тільки, мабуть, Кривого Рогу, сколихнула звістка про те, що двоє дітей цього тижня загинули, провалившись під кригу. Також була схожа ситуація з людьми у Лозуватці минулого тижня. Розкажіть нам трохи про це, от нагадайте, будь ласка, нашим містянам, і з цього також витікає питання, от які все ж таки основні правила поведінки на льоду.
Так, на жаль, в Криворізькому районі у нас зафіксовано в цьому році жахливий випадок, коли двоє дітей з однієї родини загинуло. Їх знайшли батьки, дітей не могли спочатку довго знайти, не розуміли, де вони поділися. Вони поверталися від бабусі, здається, додому самостійно, без дорослих, і вирішили зайти на водойму. На жаль, діти загинули. Це дуже жахливо. Є більш такий приклад в Лозуватці, коли рятувальники врятували одного чоловіка рибалку, іншого врятували пересічні громадяни. Люди заплили на човні надувному дуже далеко від берега, він лопнув і вони почали тонути. Я розумію, що всі люди дорослі, вони вміють плавати, але ми повинні зважати на те, що в прохолодній воді людина від 5 до 15 хвилин, перебуваючи, отримує шок, отримує переохолодження і вже не може навіть не мислити, як необхідно, да? Що робити, як робити. На щастя, людей врятували. Також у нас є ще випадок, буквально вчора в Інгулецькому районі на річці Інгулець хлопчик 2008 року народження також провалився під кригу. Люди повністю зробили алгоритм дій вірний. Перед тим, як піти рятувати дитину, вони зателефонували рятувальникам, попередили, потім вже пішли рятувати. На щастя, врятували хлопчика. На момент прибуття рятувальників він вже був госпіталізований.
На жаль, ми не знаємо цю людину, яка вчинила цей героїчний вчинок, тому що не всі лізуть у крижану воду і рятують людей. Тому звертаємося, якщо ви почули, то зверніться, будь ласка, до рятувальників, позначте свої дані, залиште свої дані.
Мгм.
І взагалі таких випадків кожен рік дуже багато, на жаль, дуже багато.
Мгм. На жаль. Так, якщо людина вже все ж таки вийшла ось на кригу і вона відчула, що під ногами почав тріскатися лід, як їй бути, щоб не провалитися вниз? От, який тут алгоритм дій має бути?
Ну, давайте вже я продовжу.
Будь ласка.
Доповнюючи пані Світлану, хочу додати головне правило поведінки на кризі, на льоду: в жодному разі не йти туди.
Це головне.
Враховуючи особливості Криворіжжя, дуже різкі зміни в температурному режимі. От тиждень буде там мінусова температура, в наступному тижні може бути плюс 10. І людина вважає, що крига досить міцна, да? А на протязі 3 днів вона суттєво потоншає. Але все ж таки, коли вже людина, дитина опинилася на льоду, бавитись там, якісь інші цілі, там риболовити, то є певні правила. Якщо лід почав тріскатись, що потрібно зробити? Піти по своїм слідам, якщо є сніг, в протилежному напрямку. Якщо
Тобто назад повернутися.
назад, ну, моделюємо ситуацію, вже людина, да, у воді.
Угу.
Що треба робити? Да? Не панікувати. Да? От всі пишуть, хоча складно не панікувати, коли ти вже в крижаній воді. Але треба не панікувати. Широко, <clears throat> широко розставити руки, намагатись дістатись до найближчого корчу, виступу. Ну, складно це знайти, але все ж таки необхідно. Плавно <clears throat> підпливати до якогось виступу, кликати на допомогу. Людина, яка побачила іншу людину у воді, от яке правило? Зі своїх речей зробити мотузку, з куртки, з штанів, з усіх речей, які тільки можливо. Наприклад, на мосту стоїть людина, що вона зробить? <clears throat> Подасть таку саморобну мотузку зі свого предмету одягу людині, яка потребує такої допомоги. Голосно кричати. Людина, яка хоче врятувати, знайде будь-яку можливість, інстинкт їй підкаже, палицю взяти, жердину, все, що є під рукою, міцне, ремінь, тобто сплести мотузку, все, що є, все, що необхідно.
Ремінь, шарф.
І враховуючи, також треба враховувати той факт, що людина перебуває в паніці, і сил в неї набагато більше, тому що вона хоче врятуватись і може просто затягнути людину в воду.
Так, це адреналін такий спрацьовує вже.
Я хочу доповнити, коли людина намагається врятувати іншу людину, перш за все попередити рятувальників з номером виклику 101, потім вже йти на допомогу, тому що є велика ймовірність, що людина також може провалитися під кригу. І в жодному разі не пересуватися по кризі пішки, тобто увесь зріст, треба повзти і підповзати до людини, яка вже в ополонці знаходиться. І, звісно, дуже близько не підповзати. Розуміти, що якщо ви йдете на порятунок, у вас повинно вистачити фізичних сил, щоб витягти людину, тому що одяг мокрий, людина стає набагато важчою. В жодному разі не давати можливості людині, яка знаходиться в ополонці, вставати на ноги після того, як вона виповзла на кригу. Лише повзки добиратися до берега. І також підбадьорувати і намагатися також робити зауваження, щоб людина в воді допомагала своїми ногами, тобто відштовхувалася і наповзала грудьми з розкритими повністю руками на поверхню льоду. Тобто, щоб не обламувався от таким чином, та, якщо отак зробить людина, обламується крига. Якщо широко розставити і наповзати грудьми, то є шанс все ж таки вибратися на кригу, да, і врятуватися.
Врятуватися.
І, звісно, чим коротший час для порятунку, тобто чим менше людина знаходиться в крижаній воді, тим більша вірогідність, що вона виживе і далі буде почуватися нормально.
Угу. Так, ну що ж, шановні телеглядачі, ось такі поради, прислухайтеся, будь ласка, тому що зараз, ну, в принципі, кожен може опинитися у такій ситуації. Щодо вашого рейду, скажіть, будь ласка, чи вперше ви виходили цього року на ось такий рейд?
Цього року вперше вийшли на такий рейд, але на протязі року ми виходимо постійно.
Угу. Тобто і про правила поведінки біля водойм, я так розумію, розповідаєте влітку, і інші також правила, правильно?
В залежності від особливості пори року. Ми розповідаємо дітям, ну, переважно дітям розповідаємо. А особливо, коли є батьки і діти поруч, то і батькам також розповідаємо. Це робиться не шаблонно, не для галочки якоїсь, робиться спеціально з метою унеможливлення трагічних випадків на воді.
І от сьогодні, я так зрозуміла, ви ось такі буклети роздавали, правильно?
Так, листівочки роздавали людям.
Телеглядачам вашим покажіть, будь ласка, ось так.
Так, ось такі листівочки.
Угу.
Тут зазначено телефон служби порятунку.
Угу.
Звісно, можуть люди звернутися і за номером 102, залишити виклик, наприклад, тому що може людина розгубитися. Наші колеги, звісно, зателефонують вже нам і повідомлять, куди необхідно вже нашим фахівцям виїхати, щоб надати людям допомогу. Хочемо зазначити, що так, вперше в цьому році ми виходимо, але протягом вже майже тижня ми займаємось цією роботою, тому що як тільки почала температура знижуватися, почав покрив на воді з'являтися, і ми розпочали роботу, тому що практика показує, маленька тоненька крига, але все ж таки діти, перш за все діти, починають виходити і випробувати на міцність лід.
Угу. Так, і наостанок скажіть, будь ласка, от на вашу думку, наскільки містяни все ж таки обізнані у цьому питанні, як себе правильно поводити у таких ситуаціях?
Ви знаєте, як сьогодні практика показала, дуже багато людей, дорослих людей, не знають, куди телефонувати, коли стали або свідком, да, такої події, коли людина провалилася під кригу. Вони губляться, вони не розуміють, хто повинен виїхати на допомогу. З цією метою роздаємо і листівочки, і пояснюємо, і розказуємо. Основні правила так розуміють. Вони розуміють, що потрібно підповзти, кинути, наприклад, там, подати гілку або там ремінь. Такі основні правила вони розуміють. І не звертають уваги на те, от, наприклад, сьогодні спілкувалися з рибалками. Ми кажемо, ви розумієте, що ви подаєте приклад дітям. От діти проходять повз водойми, бачать, що ви сидите біля промоїни навіть. І вони розуміють, що доросла людина там сидить, значить там безпечно. І вони автоматично виходять. Ми звертаємося і кажемо, ви розумієте, що ви дітей підштовхуєте до того, щоб вони вийшли, тому що вони бачать, доросла людина знаходиться на кризі. І вони починають прям, видно по очах, починають розуміти, що дійсно я ж тут сиджу, і на мене інші дивляться, і я вже як приклад для них, так? Ось на ці нюанси дуже багато людей просто не звертають уваги. І багато людей, да, навіть дорослих людей, які рибалять, да, вони не дотримуються цих елементарних правил, вони не беруть з собою мотузку, яка повинна бути у будь-якого рибака.
На жаль.
Мотузка повинна бути там 10-15 метрів, щоб якщо провалилась людина під кригу, міг Кинути іншій людині витягти. А ми запитуємо, ви ходите вночі на рибалку? Так, ходжу. Ви самі ходите? Так, одна людина. Тобто цього категорично не можна робити. Люди повинні попереджати інших родичів, близьких, сусідів, що ти пішов на рибалку і лише потрібно робити це коли світло, не вночі.
Не вночі, так.
Так, да.
Ну що ж, я вам дуже дякую. Ми будемо сподіватися, що наші містяни і після вашого рейду, і після нашої телепрограми будуть більш обізнаними, зрозуміють основні правила, як себе поводити біля водойм і на льоду. Дякую вам.
І ще таке доповнення буде про водохреща, ми забули сказати, незабаром водохреща, щоб люди тільки на стаціонарних водоймищах, де обладнана ополонка, де є рятувальники, в жодному випадку не треба
Так, будь ласка. Так. Спеціально обладнаних. На якихось річках.
самовільно в якихось глухих місцях робити ополонку, занурюватися туди, тому що підводна течія може занести людину далеко-далеко.
Угу. Так, згодна. Я сподіваюся, що люди вас почули і будуть більш все ж таки обізнаними. Так, я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях були Світлана Чередниченко, речниця рятувальників Криворізького району, а також Руслан Миткий, старший інспектор відділення зв'язків з громадськістю полку патрульної поліції Кривого Рогу. Ми поговорили про рейд, який організували рятувальники, а також про правила поведінки на льоду. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.
2023 на Криворіжжі зустрів нас морозною погодою, через яку, за законами природи, поверхня місцевих водойм почала вкриватися льодом. Не минуло і 2 тижнів нового року, як на околицях Кривого Рогу, провалившись під кригу, загинули дві дитини. Ще двох чоловіків, для яких риболовля на карачунах перетворилася на купання у крижаній воді, вдалося врятувати. Аби більш ніхто з людей не поповнив цієї сумної статистики, рятувальники та патрульні Кривого Рогу регулярно проводять профілактичні інформаційні рейди. Під час них містянам нагадують правила поводження на водоймах.
Якщо ви бачите, що там діти йдуть, то ви повинні попередити їх, що це небезпечно, що ви робите також небезпечно, і вам також не потрібно це робити.
Ну, то звісно, ну. Це ж
Один з таких – пан Сергій, завзятий рибалка, який почав займатися цим хобі ще з дитинства. Він погоджується. Це захоплення взимку вимагає виходу на кригу, але для власної безпеки чоловік завжди перевіряє її на міцність спеціальним інструментом.
як? Завдяки пішні. Крига ж таке, ну, як вам сказати, ти стукаєш по ній, чуєш відлуння і навіть на пробиття. Якщо з першого разу пробивається, то я не стану на цю кригу. Це тонка крига, це неможливо. Треба добре, щоб крига була хоча б з другого, третього, щоб удару вона пробивалася. З першого не можна.
Малечу ж закликають не брати приклад із незнайомих їм дорослих. Та якщо і розважатися біля водойм, то виключно у супроводі батьків чи опікунів.
Можна туди виходити без дозволу дорослих чи не можна?
Не можна.
Не можна, так? А якщо все ж таки крига буде міцна і вам захочеться там відпочити, да, на льоду, а з ким ви туди повинні виходити? І з дозволу кого?
Дорослі.
З дорослими, да?
Рятувальники та правоохоронці проводять бесіди та роздають людям інформаційні листівки. Розповідають не лише про саму небезпеку, а й як зарадити людині, що провалилася під кригу. Алгоритм простий: насамперед повідомити про це рятувальникам за номером 101. І лише після цього йти на порятунок людини, якщо ви впевнені у своїх силах.
Ви можете розуміти, що ви наражаєте також себе на небезпеку, коли стаєте на лід і можете провалитися. Під рукою може бути, наприклад, пасок, ремінь, шарф, якщо він міцний. Якщо ви на березі, ви можете виламати гілку довгу. В жодному разі не підходити до місця події, а саме повзти потрібно. Людина також повинна допомагати своїми ногами виповзти на лід і повзти вже по льоду.
Але попередити нещасний випадок набагато простіше, аніж долати його наслідки. Тож у разі, якщо ви бачите дітей або людей у небезпеці, окрім рятувальників, можете звертатися й до патрульної поліції.
Звичайно, ми попереджуємо так само і громадян, щоб реагували, коли бачать, що діти знаходяться на кризі, щоб вони телефонували в 101, 102, для того, щоб діти не виходили на лід, щоб самостійно казали про те, щоб діти виходили з льоду. Тому що якщо ми об'єднаємось таким чином, ми можемо не допустити таких нещасних випадків.
Протягом найближчих днів у регіоні прогнозують різке потепління. Тож тим, хто бажав, але не встиг стати на кригу, від цієї ідеї точно слід відмовитися. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.